Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ось так виглядають поросята, які будуть через три дні відлучатися, тобто будемо робити відлучення. Ось уже свиноматочку ми відняли. Це раннє відлучення, двадцять один день. Чому? Тому що ну, свиноматку вони сосали, римочка була, її забрали раніше, щоб не було проблем у неї, бо потім будемо її витягувати за ноги. Тому що вони агресивні поросята, ну, бачите, ось теж лежить римка, їй важкувато, але ж вона ще їх, цих барбосів тягне. Тобто ось така ситуація на боксі. Відповідно, буде відлучення через два дні. Ось як ви бачите, такий стан заходить свиноматки, це добре. Тобто вони повинні віддавати поросятам все своє, що в них є, щоб поросята були гар-, мали гарну вагу. Як ви бачите, поросята тут не кашляють. Чому? Тому що вакцинували свиноматок від грипу за десять днів до опоросу. Тобто свиноматки передали колостральний імунітет поросяткам, відповідно, ми не бачимо кашля, не чуємо. Тобто, якщо на цій групі ми чуємо кашель, як у свиноматок, так і у поросят, то це каже про те, що у вас на підприємстві є грип. Його треба обов'язково глушити, треба вакцинувати свиноматок, тому що якщо ви цього не зробите, поросята хворіють. Хворіти вони починають з третього-п'ятого дня, тобто в той час, коли ви починаєте вводити, наприклад, вакцини, віровет, вакцина на двадцятий день, двадцять перший мікоплазмоз, цирковіроз, тоді не утворюється гарний стійкий імунітет, і відповідно ми маємо проблеми вже в подальшому при вирощуванні самих поросят. Ось так от. Така у нас ситуація. Дякую. О, бачите, закашляли деякі. Але це спорадично. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.